Вітаю, шановні глядачі, на каналі Анни Атаманової. Сьогодні поговоримо про дівочі витребеньки з салом, що саме дівчата виробляють, аби приворожити коханого, чим бувають порчі на салі, як сало може стати оберегом і взагалі українське застілля, як саме жінка використовує смаколики на благо і на користь. І чому не можна довіряти самотнім жінкам, які припрошують хлопця на вечерю. Пані Анно, доброго дня.
Доброго дня.
Продовжуємо українську тематику.
Так.
Сало. Тема сьогодні в нас сало. Розкажіть, будь ласка, про салко.
Сало – це цілющий продукт, який несе в собі особливу енергетику, особливе місце займає в нашій українській культурі. Це неймовірно енергетичний продукт, на який можна замовляння робити на здоров'я, на силу чоловічу, на, <laughs> на здоров'я крепке, а можна і навіть навпаки. От, знаєте, наші жінки всі красиві, дуже гарні, але <laughs> іноді можуть заздрити одна одній. І тому дуже до мене часто звертаються з проханням, щоб я зняла порчу на переїдання, ожиріння. Ось, і я сьогодні хочу продемонструвати, як я це роблю. А коли ви помічаєте, що ви чомусь без причини постійно хочете їсти, у вас невгамовний апетит, і ви не можете себе зупинити, особливо в нічний час. Ось, і ви ростете ніби як на дрожжах, тому потрібно а, прислухатися до себе, можливо, звернутися до спеціаліста, який вміє добре робити діагностику, і продіагностує, в чому ж причина, чому ви так швидко набираєте вагу. Скоріш за все, вам зробили порчу на приріст ваги, на ожиріння. А вона знімається на сало. Ось, і, звісно, сьогодні я приготувала сало шматочок і хочу вам показати, як, приблизно показати, як можна працювати з салом і знімати. Для цього потрібна фотографія клієнта або людини, з якою потрібно попрацювати. Вона кладеться під сало. А ось, наверх шматочок сала. Бажано, щоб це сало купила людина та, яка звертається до мене. Якщо ж такого немає, такої можливості, то це буду робити я. Ось, і вижигається оця вся порча, оці всі намовляння, прокляття. А особливо, якщо вони е, робилися на кладовищі, потрібно працювати і це знімати, тому що кожна жінка повинна бути гарною і впевненою в собі. Тоді ми можемо <laughs> дарувати свій настрій, свою енергетику позитивну всій родині. Ось, тому якщо ви <laughs> почуваєтеся себе неспокійно, то пропоную вам подивитися цей обряд. І, до речі, коли ви будете дивитися, умовно уявляйте, якщо вам потрібна допомога, уявляйте себе, що це ніби якби я для вас трансформую цю, цей обряд і буду зараз працювати з клієнтами, які дивляться. Ось, починаємо. Так. Прошу дозволу вищих сил допомогти людям з цією проблемою, з цією порчею. Так, поїхали. Сжигаю, убираю. Сжигаю, убираю, отжигаю. Порчу. Ожирение. Пристрастие к еде. Выжигаю, убираю. Порчу. Прокляття з глаз. Выжигаю, убираю прокляття з глаз. З кожної людини, хто зараз дивиться, хто хоче схуднути, на кому є негатив, зурочення на вроду. Знімаю, вижигаю всю чорноту, всіх демонів-спокусників. Вижигаю, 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 вибираю. Блокірую на сильний потяг до переїдання. От я відчуваю, що а, хтось, хто дивиться, у нього дійсно є дуже сильний зглаз, і комусь це сильно потрібно, тому що сало, свічка на салі починає темніти. Так.
Так, весь негатив. Вижигаю, вижигаю, вибираю всі я благословляю, на порчу, вибираю, вижигаю, вибираю. Снимаю, убираю, выжигаю. Энергию зла, энергию зависти. Снимаю за всех людей, кто смотрит, кто хочет избавиться от этого порока. У когось навіть от переїдання дуже шкодить, я бачу, це пов'язано з гормонами. Блокіровку роблю на переїдання, токсини. Щоб не виходило. Вижигаю, вибираю, на себе забирає. Дуже сильна пішла зараз енергія. І тому, я думаю, обов'язково, хто хоче схуднути, буде дуже корисно подивитися і повірити в те, що воно допоможе. Обов'язково дивитися з вірою.
Так само і порча на вроду, так?
Так, так, так. І, будь ласка, продивіться це відео сім днів підряд. Так. Допоки горить у нас свічка, оця потрібно віджигати, випалювати цей негатив і блокувати. Потім вам потрібно замовлене сало їсти по шматочку сім днів підряд.
Яке ось це, що вижигається?
Ні-ні-ні, не це.
Ні.
Це, це коли е, я б, наприклад, працювала, то я би відіслала шматочок. Або ви купите вже самі на крайній випадок і будете їсти сало, і воно буде визивати вас відразу до їжі.
Так. Це сало не можна їсти, його потрібно буде прибрати.
А як його прибирають?
Я його замовляю ще потім окремо, закриваю і закопую.
Скільки свічок так треба спалити?
Ну, дивлячись, як у нас буде догорати оця основна свічка. Я думаю, десь три.
Тобто поки горить
Так, поки горить оцей вогонь, потрібно випалювати, вижигати. Вижигаю церковними свічками, заговореними. Так.
і водять проти часової стрілки.
І зняті. Откуда пришло, туда пусть назад и вернется.
Це вперше, шановні глядачі, в ефірі ми відтворюємо обряд. Це обряд випалювання порчі на салі. Сало – це такий дуже цікавий продукт, на який можна як поробити, так і відробити, зняти негатив, або раніше на сало робили ще привороти, або замовляли сало на гроші, щоб у родині був достаток. Зараз от пані Анна робить обряд для кожного глядача. Якщо ви відчуваєте на собі негативний вплив, відчуваєте, що хтось вам заздрить, хтось заздрить вашій вроді, ви можете продивитися це відео, бо для всіх наших глядачів ексклюзив пані Анна якраз знімає негативний вплив, порчу на вроду, порчу на жіноче здоров'я, на жіночі гормони. І ви бачите, як шмалить, як горить. А це свідчить про те, що негатив знімається.
Пані Анно, можливо, ви покажете на камеру, що там відбулося?
Так, дивіться, скільки чорноти вийшло з цього сала, бачите? Ось свічки в нас горіли, на які ми не віджигали, їх було багато, але бачите, світлий відтінок.
Угу.
А тут пішла чорнота. Тобто, дійсно, хто буде дивитися це, дійсно, дівчата, будьте обережні, вам хтось поробив.
Угу.
Найчастіше це роблять подружки, <laughs> так би мовити, які заздрять вашому сімейному щастю і вашій красі.
Пані Анно, я дуже дякую. І е, я знаю, що в кінці програми мені теж дістанеться сало, смаколик, який я буду їсти сім днів.
Так, обов'язково.
Е, зараз я хочу запитатися за сало як засіб для привороту. Е, як жінки е, приворожують чоловіка за допомогою сала?
А, за допомогою сала можна приворожити чоловіка, захистити, уберегти від, коли на охоту, на полювання йшли чоловіки, також замовлялося сало, щоб вони обов'язково повернулися. А ось, і так, коли <laughs> дівчата, які були неодружені, до них приходили, при, а, припрошували чоловіків до своєї оселі. А, всі ми знаємо, що україночки а, такі звабниці, дуже такі дівчата гарячі. А, ось, і <laughs> припрошували чоловіків, які їм подобались, можливо, хотіли, мали якісь такі на них певні плани на майбутнє, щоб стали майбутніми чоловіками. Вони зарання замовляли сало, нашіптували, наговарювали. Це сало, до речі, могло бути як запеченим, так відвареним і соленим. Я знаю, що на Чернігівщині, так як я вже казала не один раз, я там виросла, засалювали сало і замовляли спеціально для таких чоловіків, щоб в них було бажання до цієї жінки і, і, і причаровувати а, цього чоловіка а, таким чудодійним продуктом.
Я знаю, що моя бабця е, брала сало, вона його не просто виварювала, вона його виварювала в вишневих і малинових гілках.
Так, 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 це правда, да.
Е, вона, це сало мало просолитися три місяці в банці до цього, перш ніж його сіль, замо-, сіль замовлялася, потім вона його виварювала.
Так, і сіль обов'язково замовлялася.
Ніхто й досі не знає, не розуміє з родичів, чому воно було таке смачне, але вона замовляла на достаток в родині.
Це був звичай на достаток, причому це сало, воно дуже смачне получалося, бо воно мало там не просто виваритися, викопченитися. Е, Вона навіть коли готувала, нікого не пускала до цього, тільки мене. І е, вона показувала, як вона його солила, скільки часу воно там мало вистоятися. Е, там обов'язково мав бути в салі часник, це просто обов'язково.
Обов'язково. А ще дуже гарно замовляти на гілочки смородини. Це також дуже так
Гілочки смородини, так, чорної смородини.
чорний, саме чорний, це також дуже сильний оберіг, щоб ви знали.
Саме чорна смородина. Чорна смородина, і е, потім ту юшку з того сала вона не викидала. Е, ця юшка не готувалася на ній нічого. Вона брала ту юшку і вона виливала під дерева, під які хотіла, щоб вони родили добре.
Так, так, їх не можна виливати в помійну, помийну яму або ще кудись на смітник, ні в якому разі, так.
Так, лише під дерево. І ті вишні, ті сливки, під які це виливалося, воно дуже гарно родить. По сей день вже немає вісімнадцять років моєї бабусі.
Або ще, я знаю, підливали в корита для свиней, так, для худоби, щоб свині скоріш набирали вагу і краще було сало.
Худоби. Так. Е, Пані Анна, я вам дуже вдячна, е, дуже цікаво. І я сподіваюся, що глядачі е, обов'язково звернуться до вас, і цю тему ми будемо продовжувати. Е, Щиро дякую всім глядачам, глядачкам, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і обов'язково звертайтеся до майстра. Посилання вже в описі під відео. На цьому прощаємося, все буде Україна!
Дуже дякую. Так, з любов'ю до вас, до України, від щирого серця буду вам намагатися як можна більше донести і допомогти в ваших проблемах. До побачення!